Усім привіт, мої хороші, добрі друзі! Я знову на примірці у зручному одязі. Не люблю дуже багато принту. Ці кольори чудово поєднуються між собою, і мені було зручно. Взяла для примірки декілька спідниць. Ось ця виявилася на дотик більш синтетичною, ніж за складом. Там був хлопок і синтетика, але мені вона сподобалася за своїм кольором та дизайном. І я думаю поєднати її з одним із жакетів. Сьогодні буде багато жакетиків. Ось так вона на мені сидить. Сидить непогано, але не можу назвати її досить приємною тактильно. От. Тому рада, що не закохалася. І ось з таким жакетом вирішила поєднати. Він був натуральний за складом. Подивіться на ці чудові із справжнього перламутру гудзики. Ось на нижньому видно навіть такий залишок після обробки того перламутру. Дуже вони були гарні. І з кораловим відтінком, гадаю, перламутр гарно гармонює. І мені це все дуже сподобалося. Підкладинки не було, того що жакет літній. Я не можу сказати, що він ідеально по мені сів, але за своїм кольором і стилем гармонює із квітковою аплікацією на спідниці, і мені чогось було радісно його приміряти. Такий літній, не дуже яскравий, але і не сумний лук получився. Досить класичний. Наступний жакет я з собою захопила, того що він на дотик був із котону, але котон дуже цупкий, щільний і не можу сказати, що ідеальний на дотик. Також котоновою була підкладинка, здається, у нього. На мене він великий, широкий. Ну, отакий просто хотілося приміряти. А цей сподобався найбільше. Речі цього бренду, от я зараз не пам'ятаю, це Швеція чи Швейцарія. Речі цього бренду, вони якось, ви знаєте, мені здається, імітують вінтаж, саме імітують. Це не вінтажна річ, але настільки приємна вона на дотик, настільки там Усі дрібнички між собою гармонюють і не перевантажують одна одну. І мені сподобалися навіть бірочки. Подивіться, який мішечок гарний придумали для запасного гудзика. Ну, справжня милота. І наперед скажу, що мені дуже сподобалося, як він на мені сидить. В той день я знайшла для себе коханої спідницю чорного кольору і саме з нею приміряю. Там на бірці можна роздивитися, звідки і хто. Якщо вам щось відомо про цей бренд, напишіть. Я його зустрічаю не часто, але коли зустрічаю, усі речі цікавенні. Там усе хочеться розглядати. Подивіться, які милі бантики на манжетах. Він такий милий-милий, романтичний, але цілком а, такий для повсякденного життя зручний. Ніжний колір, гарний принт, нібито як трикотаж, нібито як в'язаний. Подивіться, який він чудовий. На жаль, я не можу вам передати, а наскільки він був приємний тактильно. Його не можна назвати жарким, з якимось топом можна використовувати прохолодними ранками. Сподобалися у нього і лацкани, і сама тканина. Дуже-дуже гарненький. Один з кращих, який я приміряла. Буде добірка з примірками із різних магазинів, але чогось жакети привертають мою увагу. Довго я приміряю. Класний, гарний. А спідниця взагалі просто мрія. З різними жакетами виглядає однаково класно. А наступний був з такими стрічками, як лацканами, ні, лампасами, а так правильніше сказати. А, простий, нічим у себе не закохував. Ну, а для примірки я все ж таки його взяла, був дуже багатий вибір жакетів різних стилів, кольорів, брендів. Юбка тут вже ацетатна від Warehouse. Так, можна сказати, що непогано, але якимось трендовим чи класикою, від якої не можна відмовитися, я його не назву. А тому просто на нього подивилися. Далі взяла із собою кілька бомберів, які не вважаю дуже актуальними на сьогоднішній час. Просто вони були гарної якості, цікавого принту, цей нібито як східних мотивів, без підкладки, легкий, приємний, укорочені рукава. І цієї фірми, якщо написано ще й що зроблено в Індії, речі непогані. Часто можна обрати для себе щось годне. Отакий класний. Ні, тут рукави повної довжини, це наступний бомбер буде з вкороченими. Ось цей більш яскравий такий. Просто захотілося приміряти. Теж без підкладу. Гарний за складом. Здається, віскозний, якщо я правильно пам'ятаю. Не жаркий. Ось так він виглядає на мені. Можна було рукавчики ще догори більше підняти. Ось іще один жакет. Ем, такий він, ви знаєте, здається, що йому багато років. Теж не можу назвати його трендовим. Як правило, підкупає мене
А мы ничего делать не будем, они против.
якість, тактильні відчуття, але зовсім не сів і не можу похизуватися, що гарно сидить.
А, ну, я просто хочу.
А у цього в складі було там двадцять чи скільки відсотків льону, але відчувала я тільки синтетику.
Ну, я без него ничего не покупаю.
Ну, зовсім нічим він льон не нагадував.
Ну, как бы, ну, просто это я взял, вообще ничего не покупаю без него, потому что я не знаю.
А, не сів на мене був завеликим, але е, за своїм дизайном захотілося приміряти. Ось так він виглядає на мені. <clears throat> Ось подивіться, яка гарна фурнітура. Якби я мала змогу абсолютно усі жакети приміряти, які були в той раз, я б то зробила. Але обирала швидко усі, на які впало око. Цей теж здався синтетичним. Подивіться, як оздоблені тканиною гудзики, нібито як припаяно, а не обшито. От, здається, він був трохи малуватим.
Сподобався колір у нього. Там була весела музика, знову підтанцьовую. Завершила я примірку оглядинами цього шарфика. Не було на ньому складу написано, але за своїм оздобленням і принтом нагадував Барбері. Ну, не знаю, що був за склад. І покажу вам кадри, як робила манікюр для своєї доньки. Це моє інше хобі, моє таке захоплення. І послухайте нас.
И у меня э, некоторые ногти снизу э, поотлетали именно свои, а гель остался.
И побаливают, да? Угу. То есть отслоились от...
Да, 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 да. Вот тут вот. Видишь? Посмотри.
Угу.
Ну, они так сломались ты.
Ну, уже, да, уже нужно сделать освежить.
Ой, вот это такое.
І ось нігті вже без покриття, вони виглядають сумно, просять про порятунок і захист. Тепер вони із укріплюючим шаром гелю. Залишилося тільки попрацювати пилкою, надати їм потрібної форми, підняти кінчики. Мізинчик залишився нетронутим, бо він після важкої операції. От, того ми його не зачіпали, а це вже після опилу нігті більш-менш тієї форми, на яку можна вже робити дизайн. Зазвичай донька мені приносить фото, і я з усіх сил намагаюся повторити ту задумку, що їй сподобалося, і побачимо, що вийшло. Довелося ще вирівнювати і зафарбовувати молочною базою, того що дизайн мав бути саме на молочній основі. Я не маю багато фарб потрібних, тому взяла базовий блакитний гель-лак і додала до нього ярко забарвленого пігменту сухого. І в мене вийшов потрібний ніжний і насичений водночас відтінок, щоб залишався нормальний слой на самих нігтях. Тому мені це вдалося, і кому буде корисний цей хід, то беріть собі до уваги. Ось мені донька засняла, як я це роблю, їй було цікаво. Давала у два шари подібні дії. І вийшов цілком собі, як на нас, любителів, <laughs> цілком нормальний перехід такий, що можна носити і не соромитися. Ось. Так що ми залишилися задоволені, додавали там і ще стразів, бульйонок, все, що було на фотці, все намагалися відтворити. От, е, важко робити те, що тобі не зовсім подобається, але ж треба робити так, щоб доньці сподобалося. Тому роблю все необхідне. Ось так розмішала пігмент, набираю на пуф і, і добавляю на ніготь. Ось так. Відчуваю себе справжнім майстром в цей момент. Ну і ось наші нігті. Тут і промальовка білою гель-фарбою, і блакитні недорогі стразинки,
Вытирать не надо? Я проверяю, что все мысли пошли.
Давай другую ручку.
і сріблясті металеві, ті, що не ушкоджуються в носці,
Вроде все.
Сейчас только затек.
бульйонки.
М,
Выпилить?
Виявили ми нюанси, недоліки, всі їх потім виправили. От, я люблю робити манікюр своїй доньці, щоб проводити із нею більше часу.
Где? Тут?
Не, не
Діти дорослішають і не вистачає цього спілкування. Ну, ось уже наступний манікюр. Я ледве не забулася показати, яким був попередній дизайн. От, на великому пальчику залишився, то вам показую. Все зараз зняли. І вийшов ось такий на молочному фоні градієнтний переход від червоного до світлішого в районі кутикули. І так як у мене не було такої насиченої спеціальної фарби для пуфінгу, то я скористалася гарним лаком із блискучками. Самі ці малесенькі блискучки зробили так, що фарба краще нашарувалася. Отже, до нових відео, друзі! Бувайте, живі й здорові!